Отже, ми зрозуміли, що треба фокусуватися на вигодах для клієнта і на певних нішах. Що робити далі? Виходьте на перших клієнтів через друзів, колишніх колег, колишніх клієнтів і так далі. Найпростіший спосіб, тому що, по-перше, вас знають, вам довіряють. Якщо у людей є потреба в вашій спеціалізації, в тих результатах, які ви продаєте, то вони вас порадять, і це в багатьох працює на початку. Але є проблема, що коло таких людей обмежене, і треба далі якось системно розвиватися і далі рухатися, знаходити нових клієнтів. І тут нам допомозі може бути корисним Upwork, це зрозуміла історія окрема, і може бути корисним LinkedIn. Наприклад, що можна робити в LinkedIn тут? Наприклад, ви знаходите decision maker, тобто осіб, що приймає рішення по роботі з вами, і бачите, що людина пише, що в них є певні проблеми, там проблеми з дедлайнами, недостатня кількість працівників, щось вони там косячать і так далі. Да? Ви можете прокоментувати цей пост, можете додатись до них в друзі і можете додаватися в теплу в якийсь спосіб. Наприклад, привіт, бачив твій пост про проблеми з дедлайнами. Ми допомагаємо командам саме в таких кейсах. Якщо цікаво, можу коротко розповісти як. Да? Тобто тут питання не стільки в кількості, щоб як комбайн йти і збирати врожай по всьому полю. Да? Це треба велика машина, великі інвестиції, і все-таки там теж потрібен фокус.